дев'ятнадцятирічного харків'янина, який мав намір перепливти річку Тиса, щоб дістатися Румунії, затримали вчора прикордонники відділу «Ділове» Мукачівського загону. Юнак зізнався, що планував незаконний перетин державного кордону, аби потім потрапити до Німеччини, де, за його словами, днями мають відбутися змагання зі спортивних бальних танців. Хлопець дістав контакти ділків, які за дві з половиною тисячі доларів США пообіцяли йому організувати безперешкодний перетин кордону річкою.
Якби хлопця не зупинили прикордонники, він з великою часткою ймовірності міг поповнити сумну статистику потопальників. Наразі оперативники загону встановлюють коло причетних до організації незаконної подорожі юнака осіб. Вкотре застерігаємо усіх бажаючих незаконно покинути територію України не погоджуватися на пропозиції організаторів переправлення, які нехтують життям та здоров'ям своїх так званих клієнтів.